Хочу вас запитати, брати і сестри, скажіть, чи часто ми сидимо і мріємо, або щось толкове плануємо? Скажіть, підніміть руку, хто планує щось хороше? От є якась така от мрія, що от хочеться? Є, та точно є, всі хочуть. Знаєте, українців сильно багато навіть не треба питати. Любого запитає, і всі скажуть, треба почекати дещо, да? Почекати, щоб закінчилась війна. Але давайте уявимо, перенесемося от в майбутнє, коли настане перемога, дасть Бог, і ми вже нарешті будемо мати ось такий спокій в серці. Да? Куди би ви перш за все поїхали? Що би ви перше б робили би? Скажіть, будь ласка. От для себе так, собі скажіть. Я думаю, що 100% хотілося б десь виїхати на якийсь відпочинок, десь би з кимось зустрітися. І знаєте, планувати і мріяти – це дуже круто. Це притаманно людям. Так нас Бог створив. Планувати і бажати щось приємне. В залі багато молоді. Я впевнений, що молоді дівчата, вони планують своє майбутнє так, щоб їм попався найкращий чоловік, який буде любити їх. Він буде ліпший, ніж всі. Точно так само і навпаки. Хлопці також мріють про те, що буде найгарніша жінка, буде найкраща. Знаєте, і це дуже добре. Це хорошо. Добре робите, що плануєте. Я впевнений, що є в залі люди, які, можливо, в даний момент переживають період, коли вклали гроші в якийсь бізнес. І чекають, що в них все вийде. Підуть якісь результати, підуть якісь продажі і буде якийсь прибуток. Я думаю, що є сімейні пари в залі, які чекають, коли Бог подарує їм діток. Прекрасних, найкращих, слухняних діток, які не плачуть, які не роблять збитки, які будуть приносити одні гарні оцінки, все буде дуже гарно. Також в залі є люди, які вже чекають внуків, правда? І супер! <laughs> Майбутня щаслива бабушка. Хтось в залі, можливо, взяв на себе відповідальність за якесь служіння. І також планує, що це служіння принесе якісь плоди і буде корисно для церкви, щоб більше людей почули про Христа, і буде приємно ось для церкви. Я вам скажу, що це дуже благословенно мріяти, планувати, хотіти, і це добре. Але в мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, а якщо ось всі ці плани, які ми плануємо, не будуть? Відповідь буде ні. Яке тоді буде наше серце? Який буде наш тоді стан? Я вам пропоную відправитися в невеличку подорож. Ця подорож з учнями Ісуса Христа, вона не дуже довга, в селище або містечко під назвою Емаус. Скажіть, будь ласка, хто в залі живе в Ківерцях? Є такі?
Нема, там десь є своя церква, певно. Є, не побачив. Супер. Можливо, хтось є з Гіркої Полонки. Я трошки тут часто був, то я, в принципі, знаю вашу місцевість. Ну, і, в принципі, я ще гуглив там, де, куди, скільки кілометрів. Десь приблизно до Ківерців і до Гіркої Полонки в середньому 10-12 кілометрів. Це десь приблизно так само, як від Єрусалима до Емауса. Пройтися пішки, не поспішаючи, можна за 2,5-3 години. І ось, знаєте, пішли туди апостоли. Ця подія відбулася в день, перший день тижня після того, в той день, коли Христос воскрес. Але учні ще до кінця цих подій не знали, і чогось вони туди йшли. І знаєте, по дорозі було багато про що поговорити. Зараз українцям теж, коли вони при зустрічі, в них завжди є тема, про що поговорити. Да? І в них теж була дуже схожа до наших проблем. Вони говорили про окупантів, знаєте. Вони говорили про римських оцих воїнів, які їм дошкуляли, постійно робили неприємне, і вони от постійно були, вони негативно відзивалися, вони постійно говорили, да, скільки можна, коли вони вже підуть з нашої землі. Я думаю, в українців також часто ці розмови виникають. Вони говорили про підкупну владу, тому що, можливо, в них також десь ось суддя взяв хабара, і вони говорили про це, да? Як так можна? Ось, куди це все дівати? Як це взагалі можливо? Куди дивляться люди і інші? Знаєте, вони в ті самі події ще дуже сильно злилися на свого друга, бившого друга, це Юду, який просто зрадив їх, він зрадив Ісуса, продав його, ми знаємо, за 30 цих срібняків. Також вони згадували, люто згадували Петра. Також їх друг. Чому? Бо сильно виступав, але теж зрадник, теж при людях відрікся від Ісуса. І знаєте, що саме головне, про що вони говорили і просто постійно згадували, це про смерть Ісуса. Тому що, уявіть собі, останніх 3 роки життя цих людей були наповнені саме Ісусом. Ісус сказав, куди вони сьогодні зранку йдуть. Ісус планував, де і що вони будуть їсти. Він їх навчав, Він турбувався про них. І знаєте, в один прекрасний момент Ісуса не стало. Можна дуже багато питань задавати, чого вони йдуть в той Емаус, що вони хотіли там зробити, можливо, вони тікають, можливо, хтось з них жив, але ми можемо чітко зробити висновок з того, що ці хлопці, ці молоді, можливо, старші, Клеопа і один з апостолів, вони були 100% розбиті вщент.
Вони були спантеличені, подавлені. Їхні плани і мрії, вони були розбиті вщент. Їх друг і вчитель тепер мертвий. Знаєте, дуже багато запитань. Що далі? Як далі жити? Що робити? Як далі будувати своє життя? До кого звертатись, куди йти? І, взагалі, все. Крах наших планів. Дуже багато запитань, але дуже мало відповідей. Знаєте, ціль цієї історії, щоб кожен з нас зрозумів, що ми десь часто буваємо на цій дорозі. Частенько ми ходимо в цей Емаус, і дуже часто в наших життях буває щось схоже, коли наші плани, які ми будуємо, вони можуть розламатися абсолютно. І питання, а як далі? Можливо, ми прогоріли в бізнесі, можливо, щось сталося, не виходить. Дуже безліч ситуацій в житті, але я впевнений, що часто з нас бувають в таких умовах. Я пропоную зачитати це Євангелія від Луки, 24 розділ з 13 вірша. Я буду читати з сучасного перекладу і дуже вибірково, так, щоб трошки зменшити наш час. Того ж дня двоє Ісусових учнів йшли до містечка Емаус, що в 12 кілометрах від Єрусалиму. По дорозі вони обговорювали все, що сталося. І от саме під час цієї розмови сам Ісус наблизився до них і пішов далі разом з ним. Але ж їм не дозволено було впізнати Ісуса. В українському перекладі Огієнка там написано, очі їх були стримані. Тобто вони йшли разом, але вони навіть не усвідомлювали, хто біля них йшов. Це просто був якийсь подорожній незнайомець. Ісус запитав їх, що за речі, про які ви обговорюєте між собою? Вони зупинилися і сумно подивились на нього, і один із них, якого звали Клеопа, сказав Ісусу, ти, мабуть, один такий, хто мешкає у Єрусалимі і не знає про те, що там сталося останніми днями. Та Ісус спитав, про що ти говориш? А вони кажуть про те, що сталося з Ісусом з Назарету. То був чоловік, який виявився пророком, могутнім ділом і словом перед Богом і всіма людьми. І як наші головні священники і вожді віддали його, щоб присудити до страти і розп'яття на хресті. І увага, я хочу, щоб ми звернули увагу ось на цей вірш, на плани ось цих учнів. Вони кажуть, ми сподівалися, що це буде саме той, котрий збирався визволити Ізраїль. Але попри все, сьогодні, третього дня відтоді, як його було страчено. Тобто вони планували щось. І далі от вони йдуть і розмовляють аж до самого Емауса, і ми ось пороздумовуємо саме на цей текст.
Дуже багато запитань. Чому Ісус не хотів, щоб учні одразу впізнали Його? Яким чином Він це зробив, щоб учні Його не впізнали? Але ми можемо побачити, що в цій розмові Ісус підходить до них і дає їм можливість виговоритися. Він ніби відкриває їхні бажання висказати все, що накипіло в них на серці, те, що чим вони живуть і що вони переживають. Дуже цікаво, але я впевнений, що Ісус знав все, що в них є в серці. І от вони виговорилися Ісусу, і з цих слів можна прослідкувати дуже прості емоції цих учнів, що їхні плани, їхні сподівання, і конкретно вони мріяли про те, що Ісус стане царем Ізраїля, Він визволить, підніме, звичайно, якусь революцію, бунт, воєнне повстання, і вони виб'ють цих римських окупантів з Ізраїля, він стане царем, і всі євреї заживуть дуже гарно. В принципі, звичайні людські бажання – жити мирно, вільно, щоб ніхто не керував в наших будинках. І знаєте, ці друзі Ісуса, вони між собою сперечалися. Ну, ми ж дружимо з Ісусом, значить, коли Він стане царем, ми станемо ким? Ну, хтось по праву руку, хтось по ліву, хтось міністр такий, хтось такий. Знаєте, що вони вже собі бачили ось картинку, як складеться їхнє майбутнє життя, як вони заживуть, як їх будуть поважати, як вони своє життя збудують, можливо, будуть жити в достатку. Але ось їх сподівання, їхні плани, їхня головна мотивація, вона перетворилася в величезне, величезне розчарування. Знаєте, в Ісуса були абсолютно інші плани, абсолютно інший проект на Його царство. До речі, Він дуже часто його озвучував учням, але учні не хотіли цього чути. Буквально 4 розділи вище відбувається розмова між Ісусом і учнями, де вони прямо його запитали. І вони його прямо питають: Ісус, ну от ми пішли за тобою. Да? Там після певної історії контекст такий, але вони його прям як по-єврейськи запитали, а що нам з того? 18 розділ з 28 вірша. Прослідкуйте за мною, це з Вогієнка. І промовив Петро: «От усе ми покинули та й пішли за тобою слідом». А Ісус відказав їм: «По правді кажу вам, немає такого, щоб покинув свій дім або дружину, чи братів, чи батьків, чи дітей ради Божого царства, і не одержав би значно більше цього часу, а в віці наступнім життя вічне». І дивіться, яким чином це здобувається. Він каже: Взявши 12, промовив до них: «Оце в Єрусалим ми йдемо, і все здійсниться, що писали пророки про людського сина, бо він виданий буде поганам, і буде осміяний, і покривджений, і опльований, і, збичувавши, уб'ють його, але третього дня він воскресне». Ось план Ісуса Христа. Ми бачили план учнів, і ми бачимо план Ісуса Христа. І цього нічого не збагнули, і ця річ перед ними закрита була, і сказаного вони не зрозуміли. Знаєте, дуже проста аналогія з природою людською. От ми живемо так, що наша природа, вона завжди хоче щось приємне в першу чергу, а якщо щось є погане, максимально відтягнути в дальній ящик, можливо, омене. Дуже простий приклад з дитинства. От я навіть Давида запитаю: Давид, тобі мама готувала гречку з серделькою чи сосискою? Звичайно то. Просто в мене здається так, що от людство ділиться на два табори. Люди, які їдять гречку, в першу чергу сосиску, а потім доїдають гречку, так? І люди, які їдять ложку гречки, трошечки сосиску. Ти як їв? Комбінував. Ну, бачите, людина, він раціонально все використовує. Бо, чесно, я дуже часто кажу так, що, знаєте, життя дуже сильно коротке, щоб саме смачне залишати на потом. А вдруг потім мама прийде і скаже, ну, все. Знаєте, в кожній історії, в кожних подіях людських, ось ця людська природа, вона готова приймати позитивні речі, в першу чергу, а негативні речі, сумні речі, обставини, проблеми хочеться забути і відтягнути десь туди. Можливо, мене на останній час. Знаєте, точно так само зробили учні. Ми читали з вами текст, який можна умовно поділити на дві частини. Перша частина там, де Христос каже про їхню участь в царстві, про їхню долю. Да? Він каже, слухайте, та ви тут все полишали, та ви в наступному, в житті вічному будете мати набагато-багато більше. Учні що роблять? Щасливі, довольні, клас. А потім він каже, яким чином ви це здобудете? Він каже, мене вб'ють, мене будуть ображати, на мене будуть опльовувати, але так мусить бути. І скажіть, будь ласка, що з цього всього запам'ятали учні? Розумієте, да? Точно так само ми, люди, сьогодні, ми часто хочемо, щоб все було класно, щоб все було приємно, щоб все було по нашим планам. Але іноді, так як граблі цих учнів, свої плани ми часто ставимо на перше місце. І ми, віруючі люди, знаємо, що чекає світ цей в майбутньому. Ми все одно при житті тут, на цій землі, хочемо, щоб було добре. Але часто Божі плани трошки посунуться нехай. Хай вони десь будуть ось там.
Знаєте, коли Ісус вислухав по дорозі учнів, коли от вони висказалися, все, що от вони думають, що вони хотіли, їхні плани, Ісус тоді каже дуже цікаві слова, давайте звернемось до них. 24 розділ, 25 вірш. Тоді Ісус їм каже: «Ви такі нерозумні, і як тяжко повірити в те, що говорили пророки». В сучасному, в іншому перекладі, ось це слово «нерозумні», воно звучить як повільні серцем. Я не знаю, в молодіжному сленгу, певно, можна сказати тугодуми, правда? От, ну, я, чесно, не сильний в єврейській культурі, от, не сильно, да? Але от мені цікаво, звісно, як це Ісус сказав, от, по-простому там людям, ну, може так і звучало, да, що ви тугодуми, але скоріш за все, що це трошечки якби образливо, правда? Ну, не хочеться, щоб хтось когось називав тугодумом. І, ну, вперше за все, я впевнений, що Ісус не хотів, його не була ціль їх, ну, обідати, да, образити так, щоб вони, ну, дійсно так. Його ціль була їх, знаєте, взбодрити, щоб вони проснулися, ніби обляти холодною водою. Чого ми нерозумні? І він каже, серйозне, серйозне дорікання. Знаєте, сьогодні нас це стосується теж неабияк. Це слово, воно звучить образливо, і воно для того, щоб отрезвити нас і привести нас до тями. Ісус їм нагадує пророків. Дуже просто. Ісус їх веде в Слово Боже і про Його план. Пророки говорили про Месію. Пророки говорили, Ісая говорив, що мусить зробити цей Месія і яке царство його буде. Але учні цю картинку не бачили. Точно так само, як ми сьогодні плануємо наше життя на майбутнє. Супер! Перемога України, відбудування, бізнес, робота, діти, класні плани. Але що ж говорить пророцтво, що ж говорить нам Біблія, і як має скластися доля цього світу? Знаєте, дуже проста задача була покладена на плечі ось послідовників Ісусів і нас в тому числі. Дуже просте завдання, яке? Що мають робити послідовники Ісуса Христа? Розказувати добру звістку, ну, якщо так в двох словах. І знаєте, ці учні йшли неабиякі засмучені. Просто розбиті, ніякого настрою. Скажіть, будь ласка, як можна в таких емоціях, з таким серцем розказувати людям про добру звістку? Яким чином? Я не уявляю. Давайте подумаємо просто логічно, змоделюємо ситуацію. Якщо Ісус би не воскрес, але вони чули від Ісуса, да, що потрібно йти і розказувати благу звістку, що прийшов в світ Месія. Він то прийшов, але він не воскрес.
Уявіть, учнів з цими важкими серцями йдуть і розказують благу звістку. Ісус був. Да? Ісус народився. Скажіть, будь ласка, надовго їх би хватило? Я просто уявляю вже ось ці прикольчики, знаєте, відповідь їм. Кажу, що Ісус то був, да? А ви про яке там царство кажете? Що наблизилось царство мертвих, да? Скоріш за все, би якісь би діячі підхопили би і зробили якусь би нову релігію, так? Яку б, можливо, би і до наш час би ми її знали. Але ці учні залишились би які? Сумні. Знаєте, цих двоє молодих, старших чоловіків, не знаю, з цим незнайомцем підійшли до села. Ісус далі сказав, що, певно, я піду далі, але вони його запросили на вечерю, запросили в дім, зробили все, як потрібно. І по традиціям єврейським вони попросили, щоб цей гість подякував Богу за їжу. Він так і зробив, подякувавши, поблагословивши Бога. І в цей момент Ісус явив учням. Вони побачили своїми очами, що перед ними хто? Ісус. Їхній, той, хто останніх 3 роки за них турбувався. Це їхня ціль, їхня мрія, їхній, той, хто за них планував і все, їхнє життя. І він перед ними з'явився, вони його взнали, і в цю ж хвилину він зник. Я думаю, що ці учні навіть не довечеряли. 10-12 кілометрів до Ківерців. Світовий рекорд бігу між чоловіків на 10 кілометрів десь приблизно там 26 хвилин 11 секунд. Уявіть собі, що робили ці учні цих півгодини. Вони летіли просто, знаєте, язик десь там на спині болтався. Чого вони летіли? З яким серцем вони летіли? Вони бігли, щоб поділитися радістю з тими своїми друзями, тому що вони побачили Ісуса. Чудо! Він воскрес, Він живий. Ми Його бачили. Знаєте, дуже простий висновок. Перше, це те, що зустріч з воскресшим Ісусом неабияк дає радість в серця людей. Він міняє сум, розчарування, паніку, депресію на радість. На радість і впевненість в майбутньому житті, яке ніхто не може забрати на цій землі. І друге, це дуже простий висновок, який сьогодні не аби нам дозволяє переоцінити наші плани, наше життя. Це тоді, коли є сподівання на наші плани, результатом завжди буде розчарування. А надія на Ісуса, незважаючи ні на що, завжди буде результатом величезна радість.
Знаєте, кожен з нас може проходити ось цю дорогу в Емаус. В кожного з нас є ризик вчинити ось цю помилку, наступити на граблі ось цих учнів і також поставити свої плани на першу чергу, а плани Ісуса на інші. Знаєте, читаючи Біблію іноді і плануючи майбутнє, от просто уявляючи, як це все буде, у нас між молоддю ми на групі, коли заходить тема про книгу «Об'явлення», про Царство Небесне, про Новий Єрусалим, чесно, стільки емоцій, стільки питань, а як це все буде? А що там має бути? О, там будуть велосипеди, а там буде дуже багато чогось смачного. У нас є такі діти, які вірять, що там буде дуже класні велосипеди. От. І там буде дуже класно. Але, чесно, читаючи Біблію, ми пропускаємо ось те, яким чином це відбудеться. І знаєте, про останній час Біблія дуже каже просто. Ми всі це знаємо, що в останній час буде що? Будуть війни, будуть землетруси, будуть гоніння, будуть вас виводити в синагоги, він каже, будуть вас гнати, ображати, війни і так далі. І це має статися. І це неабияк впливає на наші плани, неабияк впливає на наші мрії. Запитання дуже просте. Що відбувається в нас в серці? Яким ми серцем тоді живемо? Чи лягаємо ми спокійно спати? Про що ми думаємо вночі? Про що ми переживаємо? Чи взагалі є в нас життя ось таке? І тоді може таке бути, що ми наступаємо на граблі саме ось таких, які наступили учні, тому що ми планували по-іншому. Ми пропускали Божі плани. Знаєте, в один прекрасний момент він мусить прийти. І я впевнений, що він змінить плани всього людства, вщент, просто. Але для одних це буде величезна радість зустрічі з Воскреслим Ісусом, а для інших це буде нереальна паніка. Нереально буде страшно. Нереально буде проблематично, тому що все, що казав він, віруючі люди, збулося, так, як він обіцяв. І цей Воскреслий Ісус нас забере з собою, і ми будемо мати з Ним зустріч. Знаєте, сьогодні є бажання, щоб ми завжди, коли плануємо, завжди хоча би давали поправочку на те, що в Бога є свої плани. Звичайно, коли ми стаємо на коліна і щось запланували, ми просимо в Бога благословіння. І це правильно. Так роблять всі віруючі люди. Друге, це щоби незважаючи на ті обставини, які ми маємо в цьому житті, ми завжди пам'ятали, що поруч з нами є завжди ось цей незнайомий подорожній. Той, який готовий вислухати наші болі, наші проблеми, наші переживання. Він дасть 100% час на це, і він, як потрібно, нас поправить в правильну сторону. Він нам нагадає про все, що він говорив. Він нагадає нам про свої плани. Знаєте, брати і сестри, і ті, хто сьогодні, можливо, вперше, я бажаю кожному постійно зустрічатися з Воскреслим Ісусом, який безпосередньо дає радість в серце і впевненість в вічне майбутнє. І та радість, я впевнений, що важко забрати, коли ми знаємо, що, незважаючи на ці обставини, те, що пообіцяв нам Ісус, воно збудеться. Тому я вам бажаю сьогодні бути впевненим і покладати надії всі на Нього, щоб Його плани були також і нашими планами. Амінь. Амінь. Молимося? Давайте помолимося.